Ця книга <clears throat> одна з найдивніших книг, які я прочитала у своєму житті. В якісь моменти мені хотілося просто кинути її до стіни. В якісь моменти мені було настільки цікаво, що я просто ковтала сторінку за сторінкою. Але все-таки для мене лишилося дуже сильно незрозумілим часові проміжки, нічим не заповнені, і продовження таке, ніби нам здається, що ми маємо знати, про що йде мова. А ще тут говориться про наших сусідів. Говорю сусідів, тому що по-іншому ніжний TikTok не пропустить мої відео. Отже, час для кохання, пані і панове. Отже, що це за книжка? Це книжка, яка складається з трьох історій. Я до кінця так і не зрозуміла, чи це одна пара в трьох історіях, чи це три різні пари. Тут іде мова про кохання, про політику, про фемінізм. І знаєте що? Мене тут здивувала ось одна річ. Тут від дуже сильного кохання все йде до прям дуже сильної ненависті. І це зрозуміло було. Але люди борються за своє кохання, тому що тут вони мають справу з різними соціальними нюансами. І при такій сильній боротьбі, і при такому сильному коханні фінали невиправдано сумні. Якщо говорити про самі історії, вони мені сподобалися на 2,5 бали з 5. Я не скажу, що ця книга просто жахлива, хоча, прочитавши її, мені хотілося зняти такий відгук, що це просто жах якийсь. Але трошечки почекавши, я зрозуміла, що ця книга насправді має досить багато хороших речей. Але насправді авторка чомусь не змогла нам донести от заповненості тих часових проміжків. Ось, наприклад, давайте ми візьмемо якийсь приклад. В нас іде березень 1950-го і одразу в нас іде, мені треба 11 розділ. Ось 11 розділ, це в нас серпень 1950-го, березень і серпень. І між цим немає ніякого пояснення, що відбулося в ці місяці. Це найбільше мене засмутило. А так, читайте самі і робіть висновки.